Сьогодні 7 липня 2023 року знаходимося на місці компактного поселення для переселенців в місті Полтаві на території Полтавської психоневрологічної лікарні. Ну, як бачите, навіть 7 липня ще тут ніхто не мешкає. Ми зафіксували там якихось три жінки, але невідомі, що то за жінки. Зараз от заснімемо, що містечко порожнє і таке інше. І спитаємо, вон, жінки є, живуть. Ось жіночка. Доброго дня. Інтернет-видання газета «ZARAZ.INFO». Володимир Хавчук. А ви переселенка?
Приємно. Ні, ми підготовлюємо кімнати.
Підготавлюєте, да? А нема?
Соціальні працівники.
Соціальні працівники. А звідки?
Місні.
Місні, понятно. А ще не заселювались?
Ні, ще поки ні.
Нікого, да, нема?
Ні, нема.
А де адміністрацію можна знайти?
А на територію тут шукайте. В любий модуль зайдіть, там можуть вони бути.
Зрозуміло. Це, а можна засняти, як виглядає.
Дивіться, щоб мені не попало.
Ну, а що тут? Це ж на благодійні гроші міжнародних організацій від Польщі і таке інше. Ось так виглядає. Тут вже журналістів було дуже багато. Ось так внутрі виглядає помешкання для переселенців. Житловий блок, кімната, житлова кімната. Ну, йдемо і далі шукати адміністрацію. Ось у нас блок з пральними, стиральними, пральними машинами, щоб прати. Отак він виглядає через стекло. І таке інше. Ну, містечко, звісно, у нас акуратне, тому що тільки новеньке. Ну, сьомий день, вже який день невідомо, чому не заселяють переселенців. Ось ми і будемо намагатися з'ясувати.
Шукаємо, як це все виглядає. До речі, ось покажемо. Це автономна електростанція, дизель-електростанція, якщо не буде електрики. Так це виглядає. І ось павільйони для відпочинку. І так виглядає у нас модульні домики. Ну, можна ще заглянути, як виглядають кімнати, внутрішній їх вигляд, але через стекло. Ну, ми будемо намагатися знайти керівницю. Отак все благоустрій у цих приміщеннях і таке інше. Ну, не знаю, може зайдемо. Ось тут є кімнати, отак виглядає коридор. Це ось пральна. Так виглядає пральна кімната. Одна з пральних кімнат. Ось так душова кабіна, вона закрита. Туалет чоловічий, зачинений. Це технічне приміщення. Ну, підемо подивимося комнати. Ось так виглядають житлові комнати. Дівчата, доброго дня! А де адміністрацію можна знайти? Ось всі кімнати показані. Отак от виглядає кухня. Холодильники тут є. Все це є. Ось таке питання. Кімната для відпочинку. Дівчата, а де адміністрацію можна знайти?
На території в четвертому модулі.
В четвертому модулі. Там вихід є, да?
Да.
Отак комнати знутрі виглядають.
Якщо я не ошибаюся.
Так виглядають кімнати знутрі. Ще хотів побачити душеву. О, отак темно.
Доброго дня. Інтернет-видання газета «ZARAZ.INFO». Володимир Хавчук з Луганщини.
Зараз ви так знімаєте, це не готовий.
Ну, ми ж розуміємо, що готовлять. Отак виглядають уборні, туалети. Туалети жіночі. Включаємо світло, отакі умивальники колективно і ось отак туалет. Йдемо далі шукати адміністрацію. Загубилися.
Так, адміністрація є, я розумію, тут, а ну пишіть.
Угу.
Ні, значить, в шостому.
В шостому блоці. Ось такі коридори просторні. І кімнати справа зліва.
Ну, мабуть, дивіться, у шостому модулі, мабуть, вони.
Дякуємо.
Там зараз якраз вже приборка йде.
Йдемо в шостий модуль. Ні. Зараз ще покажемо, як виглядає. Ось пам'ятка така. Вхід, пам'ятка. Тут правила. І ось так виглядає коридор. Шукаємо шостий модуль адміністрацію. Польська допомога. Але коли ми тут побачимо людей, переселенців, і саме кого? Доброго дня! Де побачите адміністрацію? Михайлович охрана. Та я пройду туди. Щас. Кажуть, до Михайловича. Вхід. І ще раз покажемо модуль. Доброго дня. Володимир Хавчук, інтернет-видання, газета «ZARAZ.INFO».
Будь ласка, пожалуйста.
А ви хто?
А ви хто?
Я ж представився.
Я понял, добре. Ваше посвідчення.
Засоб масової інформації.
Будь ласка. Буде офіційне відкриття, будь ласка, приходіть офіційне.
А коли буде офіційне відкриття?
Це повідомлення.
Що каже керівництво?
Я ж кажу, буде офіційне повідомлення про відкриття.
Ну, хоча б примерні вас.
Зараз йдуть робота.
Гаразд, дякую.
Територія зачинена на даний момент.
Дякую.
Так, до побачення.
Дякую. От так відбувається процес підготовки модульного містечка для переселенців.
Для переселенців. Але нам не повідомили час відкриття. Гадаємо, що це відбудеться найближчим часом. Всім доброго дня. Читайте, дивіться ZARAZ.INFO. Всього доброго. Доброго дня. А ви охорона? Или кіоска чи тут? Тут. А коли буде відкриття, не скажете?
Відкриття?
Да. Не інформують вас модульне містечко? Зрозумів. Дякую. Читайте, дивіться ZARAZ.INFO. ZARAZ.INFO дивіться. Да. Видання ZARAZ.INFO. Всіх благ. Сподіваємося, що скоро відкриється. І тут заселяться переселенці.